Всім привіт ще раз! Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви вже зрозумієте, що ми будемо вибирати пакетики по кольорах. І сьогодні ми будемо вибирати пакетики по ось такому кольору фіолетовому. Давайте почнемо з колекції зима. Ні, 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 ні. Фіолетового тут нема. Ну, давайте візьмемо таке синьо-блакитний. Все ж таки, ну, якось ближче до фіолетового. Хай буде. Це вже відлітає. Потім крампетики. Таке взяти, яке можна. Давайте візьмемо такий пакетик. Відкладаємо. Тепер пакетик Hello Kitty. Ну, ось фіолетовий, але давайте поменше візьмемо. Ось такий фіолетовий пакетик Hello Kitty. Це вже теж відкладаємо. Потім принт на футболку. Фіолетовий тут є. Це теж відкладаємо. Потім мілашки. Фіолетовий у нас нема фіолетового. Ну, давайте тоді візьмемо теж блакитне око це. Ну, десь хоча б ближче до фіолетового. Відкладаємо. І ось колекція Моджі Попсів. У нас є ось такі фіолетові пакетики, які можна взяти. Ну, давайте візьмемо ось цей пакетик. А ці відкладаємо. Давайте тепер подивимося, які в нас вийшли пакетики. Ось такий фіолетовий Moji Pops, зима, мілашки, принт на футболку, Hello Kitty і Toca Boca. Ось таке крампети. Будемо на наступному відео розпаковувати. Па-па!